Всім привіт! З вами TARIMUS. І сьогодні ми вам розповімо про нашу модельку під назвою Грац. Дверка у нас іде вуличного формату, метал М Д Ф. Структурно-полімерно-порошкове покриття. Чорний муар. Да, все. Зовні у нас іде структурно-полімерно-порошкове покриття в кольорі чорний муар. По зовнішній частині полотна у нас іде ось таке вертикальне втиснення. Дверка укомплектована двома сто двадцятими петлями на підшипнику, який відкривається на сто вісімдесят градусів. Всередині дверки у нас іде М Д Ф накладка у кольорі венге з таким цікавим фрезуванням. Товщина дверного металу. <laughs> Дверного металу. Товщина металевого листа на полотні складає у нас один міліметр, на дверному коробі складає нуль цілих вісім десятих міліметра. Товщина дверного полотна в даній дверки складає у нас сім і п'ять сантиметрів, товщина дверного короба складає вісім і п'ять сантиметрів. Дверки монтований подвійний ущільнювач, один на полотні та другий на коробі. В утепленні дверного полотна всередині у нас іде пінополістирол. Дверку монтовано два замка, верхній у нас іде сольватний, нижній йде циліндровий. Ось це була дверка Грац вуличного формату. Для того, щоб її знайти, переходьте на сайт tarimus крапка com крапка ua або шукайте її по всіх дверних магазинах України.